Генеральною прокуратурою України та е, представниками Служби безпеки було проведено спільну спецоперацію, пов'язану з знешкодженням організованої групи, яка займалась виготовленням та збутом достатньо серйозних партій наркотичних засобів для гральних автоматів, для гральних закладів, я вибачаюсь, в тому числі, де стояли і автомати гральні у місті Києві. Зараз ми продемонструємо вам фільм. Лише перед фільмом скажу, що це все група у нас базувалася у Київській області, Сквирський район, село Ями. А після фільму продовжу коментар, якщо можна, виведять.
Дивіться.
Воно?
Ну, а що ж воно може бути?
Так, давайте, хер с ним, хай вторая горит. Ну, если цю хату підпалить, кстати, можна всьому селу натравити. А якщо вітер ще, ще в скверу подує, о. Давайте
Ну, посвети быстрее.
Заряжено.
Дом, все, осталась территория. Ну там надо, чтобы
Ну все, ждем.
Завязывать уже, наверное, да?
будет не совсем понятно, потому что вот видишь, оно.
Ну, надрезано, да?
Да. Ну, это не интересно. Ну, дивіться, наче.
Ага.
Вот.
Два. Три. Четыре. Пять.
Так а где тут шел?
Дай-ка я к нему пройдусь. Я знаю.
Там повні вулики тоже, наверное, понял? Там по матам смешно.
Це на, це на другу квартиру, десь на жовтня, так?
Як ви побачили, це були кадри, зняті під час проведення активної фази спецоперації, бо це саме активна фаза, коли ми вже заходимо в певні будівлі, вилучаємо майно, проводимо обшуки. Те, що мої колеги назвали воно чи не воно, да, ви чули, експертиза якраз підтвердила, що якраз воно, а саме особливо небезпечний наркотичний засіб, який має назву канабіс. І вилучений він у кількості був сто кілограмів. Крім того, він був вже розфасований окремими партіями по сто п'ятдесят грамів, готових до реалізації. Отаке воно, канабіс, якраз постачалось сюди, в столицю України, в незаконні гральні заклади, де розповсюджувалось через клієнтів та безпосередньо ним продавалось клієнтам цих гральних закладів. Наразі затримано було п'ять осіб, які займались і вирощуванням наркотичних рослин. На місцевості, яка розташована біля цього села, там достатньо велика кількість заброшених таких полів, там вони вирощували сировину, потім переробляли, самостійно виготовляли наркотичні засоби у цьому ж селі Ями і потім реалізували до міста Києва. Суд же прийняв рішення по п'яти затриманих, обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Кримінальне провадження нами розпочато за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України, тобто незаконне придбання, виготовлення та розповсюдження наркотичних засобів. Як ви бачили, цікаво, наркоторговці у нас і ховать навчилися наркотики у цих пластикових таких єм-, ємностях, які використовуються або для води, або для зберігання бензину. Бачили, вони їх розрізають, туди вкладають пакетики, потім скотчем замотують, і хто ж може додуматись, в принципі, по їх логіці, що в таких ємностях можуть бути наркотики з тонким горлишком, коли лише рідовина заливається.
Отаку спецоперацію ми провели. Я вважаю, вона достатньо важлива, бо це здоров'я наших громадян, це незаконні гроші і наркоторгівля, наркобізнес – це одно із головних, є одним із головних зла в нашій державі, з яким потрібно боротися, і правоохоронні органи якраз працюють над знищенням таких от е, організованих груп.